Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба й землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого Ради Спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде з славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно рівно рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.